Обожнюю проводити час біля води. Це і краса, і простір, і свіже повітря, тобто всі умови для перезавантаження після важкого дня. І чудово, коли в мегаполісі біля дому або просто в зручному доступі є облаштовані набережні. В Києві є декілька таких, але дещо розчаровує саме це декілька. Бо маючи величезний ресурс – тридцятикілометрову берегову лінію Дніпра, Київ залишається в цілому містом без набережних. Сьогодні хочу поговорити про ту, яка розташована в центрі міста, в історичному кварталі, яка могла б бути серцем культурного відпочинку, але натомість є просто нелогічним простором, закутим у бетон. Цей випуск In KYIV про Подільську набережну. Чому вона відчувається як недороблена і який класний простір можна було б з неї зробити. Покажу вам проєкт реконструкції від агентів змін, а їх співзасновник, архітектор Максим Головко, розкаже багато цікавого. Тисніть лайк і кнопочку підписатись, і почнемо. Зараз Київ має тридцятикілометрову прибережну лінію, але на правому березі Дніпра взагалі майже немає вільного доступу до води, хіба лише на Оболонській набережній. Решта лінії – то шосе і промзони або просто некомфортний бетонний простір, де проводити час досить незручно. На лівому березі є кілька прикладів гарно облаштованих набережних, але вони фрагментарні. В один комплекс київські набережні не пов'язані. До речі, до епохи індустріалізації доступ до води у містян був, і Подільська набережна була дуже жвавим місцем.
Сто років назад набережна у Подолу була. Була вона такою досить стандартною, тому що це було просто узбережжя, берег, де можна було підійти, сісти на човник, кудись поплисти, і взагалом використовувалось просто як порт, мабуть, що так. Але була проблема в тому, що Поділ постійно затоплювало, раз, а по-друге, потрібно було в Києві вже після війни розвивати саме портову складову, щоб туди можна було заводити більші кораблі. Ну і крім того, біля Рибальського півострову була ремонт підводних човнів. Тому це все перетворилося вже з такої більш-менш людяної набережної на, скоріше, інфраструктуру для кораблів. Так, власне, з'явився на Поштовій площі річковий вокзал, і вся набережна перетворилася в не бетонну, але інфраструктуру з граніту, де головним завданням є те, щоб люди приїхали на човнику, висадилися і пішли далі в місто. Саме туди ми і втратили набережну, яка була б людяною, приємною, якою було б зручно користуватися не лише для того, щоб займатися мореплавством, але й для того, щоб там, наприклад, плавати або, наприклад, відпочивати. І зараз, насправді, з набережною нічого не відбувається, і ми просто дивимося на те, як поступово зникає судоплавство по Дніпру, вже не працює річковий вокзал, і тепер в нас якби немає і того, для чого вона створювалася, але не з'явилося нічого, щоб це замінило.
Які мінуси є в тієї набережної, що Київ має зараз? Чому вона, власне, не є комфортним для людей простором?
В неї є три найбільші проблеми. Перше, це те, що вона недоступна через те, що, по-перше, там є набережно-Хрещатицьке шосе, через яке неможливо просто так перейти. Зручно і комфортно, навіть якщо це наземний перехід, яких там всього-навсього декілька, все одно страшно переходити через стільки смуг активного автомобільного трафіку. По-друге, вона недоступна як сама по собі через те, що там на самій набережній цій гранітній є паркани, там не інклюзивні сходи, там немає пандусів в принципі, тому вона ще й розділена от на дві частини, так от зверху, як тротуар до шосе, і так от знизу ближче до води, але до якої складніше спуститися. Це перше, і, здається, найважливіше в тому, що в принципі складно нею користуватися. Друга проблема – це те, що набережна Подільська неактивна, бо там нічого немає. Все, що це, все, єдина інфраструктура, котра там є, це, власне, сам гранітна набережна, на якій, якщо хочеться, то можна посидіти, половити рибу. Багато хто туди просто приходить випити, тому що там ні освітлення і загалом такі приємні закапелки, де ніхто не побачить. А, але більше нічого немає. І та ж сама найдика набережна на якомусь Трухановому острові набагато цікавіша, там набагато більше активності можна зробити, хоча б лише через те, що там просто пісок є. І третя важлива проблема – це чистота води в Дніпрі, оскільки це в нас, в принципі, поки що не, якби, навіть не вважається за велику проблему, щось з тим Дніпром відбувається, він собі іноді цвіте сам по собі. Да, і якось, якось воно так завжди було, мабуть, що так гарно завжди з тим Дніпром все і буде, але це не так. Тому що в Дніпро і, власне, на територію вздовж Подільської набережної постійно зливаються всі дощові стоки, і незважаючи на те, що написано в генплані, або те, що там хтось може розказувати в міській стратегії, ця вода не очищується, і тому, коли там ідуть сильні зливи, все з доріг, з цей масла, мастила і там мікропластик від шин, все це зливається в колектори і потім одразу виливається прямо на цю набережну. Тому це три проблеми найважливіші, які, здається, якщо їх вирішити, то ця набережна може стати набагато приємнішою, навіть якщо її не реконструювати повністю.
На перший погляд може здаватись, що облаштовані набережні – це більше примха, ніж необхідність, і Київ має більш нагальні проблеми, ніж доступ мешканців до води. Але це досить відносно, бо правильна набережна є діючою складовою життя міста, такою ж невід'ємною, як робочі місця, житло, транспорт. Це місце не тільки для відпочинку, але й прямого заробітку, хобі чи інтелектуально-культурного розвитку.
І навіть якщо говорити лише про якісний відпочинок, важливість продуманих набережних вже стане очевидною. Наприклад, за даними численних психологічних досліджень, мешканці великих міст страждають тривожними розладами на двадцять відсотків частіше, ніж ті, хто живе ближче до природи. Отож, зони відпочинку, які створюють зв'язок з цією природою, напряму впливають на стан і продуктивність людей. До того ж, правильна набережна передбачає багато різних активностей – від водного спорту і вивчення екології річок до розваг, як то річкових театрів, прогулянок, екскурсій або просто затишних ресторанчиків. А це вже прямий вплив на економіку міста. Якою ж має бути ідеальна набережна?
Вона повинна відповідати потребам містян, загалом, наприклад, всього Києва. І вона повинна була б відповідати потребам, наприклад, конкретно подолян, котрі найчастіше стикаються з цією набережною.
Які це можуть бути потреби?
А потреби е, різноманітні, але здається, що найважливіше це в тому, що в першу чергу вода – це велика цінність, яка є не у всіх міст. І саме те, що є цінним, те, що можна робити з водою, здається, є найважливішою потребою, яку можна реалізувати на набережних. Тобто це точно може бути водний спорт, це може бути купа водних активностей, точно повинна бути можливість купатися в цій річці, в цій воді, хоча поки що для нас це досить складно. І вона повинна бути безпечною, оскільки це повинен бути простір для всіх, і для дітей, для підлітків, для людей старшого віку. А для цього потрібно, щоб вони відчували себе там безпечно. І це досить складно реалізувати, коли вздовж набережної проходить скільки там, шестисмугове, восьмисмугове набережне шосе.
Поки що, на мою думку, набережна виглядає, виглядає так, що ти можеш підійти подивитись на воду, але ніяк не можеш з нею контактувати, ні посидіти поруч, не відпочити, не випити кави, не погратись. Тобто в неї функціоналу немає, я так розумію, чи ні?
Так, насправді це проблема багатьох публічних просторів Києва в тому, що вони нас робляться для красивої картинки, для листівки, яку можна відправити комусь в інше українське місто або в інше, в іншу країну. І тому і наша набережна на Подолі чудово виглядає з корабля, якщо пропливати вздовж. Красивий гранітний основа для цієї всієї картинки. Ось для цього вона слугує ідеально. Однак, звісно, вона жодним чином не пристосована для того, щоб нею можна було користуватися якось зсередини якимось конкретними активностями.
Київ, звісно, не єдине місто в світі, де простір біля річки використовують нерозумно. Багато провідних міст світу також довго ігнорували власні набережні, але останніми роками активно переосмислюють ці простори. Прибережні зони включають в активне життя мегаполісів по всьому світу. Подивіться на деякі яскраві приклади міст, які спочатку теж мали індустріальні набережні, а зараз перетворили їх на острівці природи і комфорту.
Набережну вздовж річки Чикаго облаштовували більше п'ятнадцяти років. Близько сторіччя цей простір був індустріальним, комфорт і відпочинок взагалі не були передбачені. Зона забудови тут всього вісім метрів завширшки. Навкруги хмарочоси, а прибережні ділянки часто підтоплюються. Зараз це багатокілометровий простір для прогулянок, культурних і спортивних подій з ресторанами, майданчиками для засмаги, фонтанами, дитячими зонами. З'явився інтерактивний простір для вивчення екології річки з плавучими садами і місцями для рибалок. Плюс на самій річці розвивають водні активності. Тут тренуються каякери, курсують річкові таксі, прогулочні човни і баржі. Загалом зараз прибережна лінія Чикаго – це інклюзивний простір, де буде зручно і цікаво всім. Навіть озеленення посеред бетону тут зуміли зробити. Під кам'яними сходами для рослин облаштовані спеціальні конструкції. Все це стало можливим, тому що Чикагську набережну оголосили одним з ключових об'єктів міського генплану ще в дев'яностому році. Схожі ідеї закладені і в київський генплан, Поділ, а саме Рибальський півострів, хочуть поступово ревіталізувати, тобто прибрати підприємства, які є біля річки, і повернути набережну людям. Але на слові «хочуть» поки все і закінчується. Ще один приклад ревіталізації. В Нью-Йорку є чудова зелена набережна на місці старого цукрового заводу. Підприємство зачинили, на його місце облаштували житловий квартал, і створення цієї набережної вважається чи не ідеальним в плані взаємодії з громадою. Місто досліджувало, який простір потрібний людям, спілкувалося з мешканцями, залучало їх до розробки проєкту. В результаті жителі Брукліна мають набережну з затінком, ігровими майданчиками і зонами відпочинку. І навіть під час пандемії це місце не втратило функціональності. На траві намалювали кола, які дозволяли відпочивати, тримаючи дистанцію.
Дуже цікаві зараз відбуваються речі з Парижем, тому що там зараз містом управляють е, соціали, здається, і партія зелених. Тому вже це йде в них, по-моєму, п'ять років вже пройшло, в них новий строк, і вони змінюють його, виходячи з питань здоров'я, екології, сталого, сталої мобільності. І в них є цілий проект по видозміні набережної в Парижі. Вони проводять конкурси на окремі частини цих набережних, шукаючи способи, як це можна було б змінити.
Набережну річки Сена повністю переосмислили і перетворили на життєвий простір для спілкування. Тут з'явились спортмайданчики, зони відпочинку, пляжі, дитячі зони. Встановили гігантську дошку для малювання крейдою. На річці облаштували п'ять плавучих островів, на кожному з них різна флора, фауна і мікроклімат. Також відкрили плавучий центр мистецтв. Облаштували і простір для культурних заходів. Сходи від музею Орсе до річки можуть бути глядацькою залою.
А ось як облаштували набережну озера в польському місті Тихе. Подивіться, як тутешні пейзажі схожі на види Дніпра з Поштової площі. Тільки замість нашого бетону дерев'яні настили, тенти, гамаки над водою. Схожі проєкти можна було б втілити і в Києві. Хотіли б відпочивати на такій набережній замість бетонних берегів на Подолі? Пишіть в коментарях. Набережна Осло теж чимось нагадує Подільську, теж бетон і мінімалізм. Тільки тут можна посидіти біля води на дерев'яному настилі. Вздовж води також багато видових зручних скамійок. Поруч є затишні ресторани, а раніше тут також був промисловий квартал, будівлі якого перетворили на магазини, кафе і житлові будинки.
Київ насправді не дуже оригінальне місто. Ми розвиваємося так само, як і інші європейські столиці, світові столиці. І справді в центрі кожної міста, столиці, котре знаходилось на річці, був порт, який, власне, за цим технічним призначенням і використовувався. І, звісно, ми будемо робити те саме, що робили інші міста. Поступово порт буде зникати, і ця територія повинна перетворитися на привабливу набережну, якою зручно користуватися. Однак, якраз в цьому відмінність, або навіть в цьому перевага Києва могла б бути, що ми могли б не повторювати тих помилок, котрі робили інші міста, і могли б просто подивитися на інші країни, інші міста, як це робили в них, і зробити одразу на декілька кроків вперед правильні рішення. Поки що ми йдемо за стандартним сценарієм, і ми хочемо якби наступити на всі граблі, на котрі наступили інші міста. І поки що ми на етапі, коли бачимо, що ця, ця промзона поступово занепадає, сподіваючись, що, можливо, стратегія міста зміниться, і ми зможемо там створити справді комфортну набережну.
В агенції змін є е, проєкт, що можна зробити з Подільською набережною.
Ми концентрувалися на тому, що можна було б зробити швидкими рішеннями і не дуже дорогими. Але в будь-якому випадку, щоб вирішувати, якою повинна бути набережна, потрібно ширше розуміти, для чого ми це робимо. Тому що якщо ми зробимо лише маленький клаптик набережної, не знаю, від Поштової площі до валів, то це теж навряд чи буде якимось великою цінністю. Тому перед тим, як робити проект набережної, ми розробили велике дослідження всього Подолу, в якому придумали, куди міг би розвиватись публічний простір Подолу. Так з'явилася концепція коло Подолу, яка, власне, повинна з'єднати три історичні гори, котрі є з однієї сторони Подолу, це Замкова гора, Щекавиця і Хоревиця. І потім вже біля станції метро Тараса Шевченка вийти до набережної і зробити таке повне коло пішохідного маршруту, яким тоді стає зрозуміло, куди ця набережна може продовжуватись, тому що зараз, якщо піти від Поштової площі вздовж набережної, то ми просто вткнемося в будівництво Подільського мосту і далі йти нікуди.
Тобто вона окремо поки що існує від решти Подолу, а можна було б пов'язати.
Так, і тоді б це стала не лише набережна сама по собі, але й таким важливою складовою загалом публічного простору Подільського. І тоді б стало зрозуміло, як її дов'язати, як її долучити до Контрактової площі, до валів і загалом до цього історичного ядра, котре на Подолі є. В цьому, власне, було перше наше завдання, наше рішення про те, що потрібно зробити зручний доступ до набережної, а отже зробити комфортні, безпечні пішохідні наземні переходи на Поштовій площі, з вулиць, котрі прямують від Контрактової площі, на валах і так далі до Плоского Подолу. Тому що зараз їх є буквально лише три наземних, здається. Є декілька підземних, страшних, без світла.
Які ще затоплює, коли дощ іде?
Буває ще і так. Тому це перше і основне. Цього вже було б досить багато, але це зробити досить складно, тому що, знову ж таки, в нас шосе і стратегія розвитку міста поки що не передбачає е, уповільнення автомобілів на важливих транспортних магістралях. Друга частина – це наситити набережну активностями. Навіть якщо вони будуть тимчасовими, без реконструкції, це могли б бути, ну, по-перше, спортивні майданчики, дитячі майданчики. Це в принаймні це могли б бути місця, де можна було б посидіти на набережній і подивитися.
В затінку, хоча б а не на, <laughs> просто на відкритому сонці і вітрі.
Так. І це така ще одна складова – це озеленити набережну, тому що навіть та набережна, котра була років п'ятдесят назад, там все одно було більше дерев, ніж зараз, коли вона активно використовувалась як частина річкового вокзалу. Тепер ці дерева поступово зникають, там іноді висаджують якісь невеличкі деревцята, але звісно, що вижити там складно, тому поступово вони зникають. І третій етап, котрий потрібно зробити, це потрібно зробити її чистою. Ну, тому що все це, всі ці рішення попередні будуть безглуздими, якщо люди прийдуть до, до води, а нею не можна буде користуватися, тому що, здається, це і є основна цінність набережної. А це вже набагато масштабніший, набагато складніше завдання, тому що потрібно змінювати загалом систему і мережу того, як ми користуємося річками, і не лише тим, як ми користуємося конкретно Дніпром, але й тим, як ми користуємося або як ми управляємо водою загалом в місті. Ну, тому що зараз наш підхід – це пішов дощ, злити все в каналізацію, викинути в Дніпро, а це доведеться змінювати. Потрібно цю воду очищувати, потрібно її направляти не в каналізацію, а в зелені зони, де вона буде очищуватися допомогою ґрунтів, і загалом змінювати профілі вулиць.
Є зараз попит, наприклад, на той проєкт, який ви пропонуєте, чи якісь відгуки?
Зараз не видно напрямку і того, що міська адміністрація готова працювати в цьому, з цим простором. Тому що те, що зараз обговорюється, це про збільшення швидкості на шосе або на головних магістралях. Йде розмова про там реконструкції контрактової для Подолу, це зараз важливіше. І якщо ми кажемо навіть про озеленення, то зараз у нас більше дерев обрізується під корінь, ніж висаджуються нові.
Які є труднощі у нас, аби втілити проєкт реконструкції, наприклад, той, який агенти змін розробили на Подільській набережній?
Основна, здається, тут проблема є не в деталях, а загалом в розходженні стратегічному. І саме це, здається, викликає найбільше проблем. Ну, в тому, що якщо ми розвиваємо мобільність в місті в першу чергу і там розвиваємо приватні автівки в першу чергу, то складно як альтернативу виставляти проект реконструкції набережної, для якої потрібно зменшити кількість смуг, зменшити кількість автівок. Ось це розходження в стратегії і в баченні тому, який повинен бути Київ в майбутньому, є найбільша, є найзначущіша проблема.
Чи думала вже над тим, чия, можливо, має бути ініціатива, аби набережна таки перетворилась на таку, якою вона має бути? Тобто люди мають створити попити, частіше про це казати владі, писати якісь громадські проекти, звертатись. Тобто взагалі якось можна вплинути на те, щоб влада звернула увагу і пріоритети, ті, ті, про які ви кажете, змінила з пріоритету для доріг на, наприклад, простір для людей.
Такими масштабними проектами, як ціла набережна, очевидно, може займатися лише міська адміністрація, лише вона в змозі і має право, ну, загалом провернути такий проект, щоб це справді було реалізовано. Точно люди є важливою складовою цього процесу, ну, тому що містяни обирають депутатів, які потім, власне, ухвалюють або не ухвалюють рішення з розвитку міста. І, звісно, Київ досить часто як це розвивається, виходячи з того, що відбувається в Фейсбуці, в Твіттері і в інших соціальних мережах. Тому постійне нагадування про те, яким ми хочемо бачити свою набережну, яким ми хочемо бачити свій Поділ, це, звісно, завжди додатковий бонус для того, щоб якийсь проект реалізувався. Але зараз, поки місто зайнято іншими питаннями, то здається, що мало чи не єдиним способом втілити подібний проект це є проект реновації території набережної від станції метро Тараса Шевченка до Валів, де зараз є промзона, яку планують забудувати, реконструювати, щоб там з'явилася така звичайна міська тканина, де можна проживати, працювати в офісі і там ходити в ресторани. Тобто поки що здається, що реальним способом є, якщо забудовник впишеться в подібний проект і захоче його реалізувати.
Коли реально могла б змінитись на краще ця Подільська набережна, або це наразі такий е, утопічний проєкт?
Це поки що утопічний проект, тому що найважливіший проект, який зараз відбувається на Подільській набережній, це будівництво Подільського моста. І Значні, як це, зміни поки що можливі лише конкретно на цій розв'язці, котра повинна з'явитися на валах, оскільки ми до кінця ніхто не знає, якою вона буде, як вона буде виглядати, чи пустять метро, чи запустять трамвай, котрий зв'яже Поділ і центр міста з Троєщиною. Складно думати про те, що може бути наступним кроком. Тому зараз вся увага прикута саме до будівництва цього мосту і, і багато питань про те, як це буде відбуватися, яким він стане і як це вплине на набережну загалом. В будь-якому випадку в нас поки що брак стратегічного бачення в місті, і все вирішується конкретними проектами. Тому спочатку вирішують один проект, і потім можна починати говорити про інший проект.
В цілому в Києві потрохи вже робляться кроки в бік перетворення в розвинене місто з зонами відпочинку. Це відбувається як силами благоустрою, так і забудовників, які йдуть за попитом клієнтів і облаштовують рекреаційні ділянки біля власних житлових комплексів. Але поки в цьому питанні не вистачає системного підходу. І виходить, що спочатку місто ніби декларує розвиток чогось такого, як набережні, а потім не виділяє на це достатньо грошей. І це проблеми не тільки влади, але й суспільства, а точніше, поки що нечіткого і слабкого запиту на такі зміни. Отож, ви знаєте, що робити. Цікавтеся, популяризуйте, поширюйте подібні відео. Чим більш наповненим запитами буде інфопростір, тим швидше почнуться зміни міста на краще. Тож дякую, що подивились цей випуск. Це вже ваш маленький внесок в розвиток Києва.